Вітаю всіх на моєму ютубі. Сьогодні ми відкриваємо рубрику «Коміси». Сьогодні перший автокоміс Щецин. Автокоміс сім Car. Сьогодні дуже ладна погода. Дуже добра погода. Сонце світить, весна, красота везде, все зелено, красиво. Ну що ж, начнемо съемочку. І почнемо ми ось з такого Chevrolet Orlando. Chevrolet Orlando на автоматі. Chevrolet Orlando на автоматі двадцять дев'ять дев'ятсот. Це у нас дванадцятий рік. двісті дві тисячі пробігу, два літра об'єм. Ось вся інформація. На автоматі. Автомобіль в хорошому візуальному стані. Автомобіль на автоматі, дуже в, в добрій комплектації. Кожаний салончик, все дуже кожано, хорошо. Ось такий апаратик. Красивий такий шевролінчик. Ось така у нас машинка. Так, ідемо далі. У нас далі Hyundai Tucson. У нас Tucson третього покоління, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ціна тридцять, шістдесят вісім тисяч, один і шість, шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Бензинка. Ось такий Chevrolet. Ось такий красавчик. Обійдемо його ззаді. Ось така машинка. Дальше у нас Volkswagen Tiguan першого покоління, десятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, бензин один і чотири, сто п'ятдесят лошадок. Ось такий красавець.
Ось такий красавець. Коробка механіка. Ось така у нас машинка. Двигатель T S I. Кстати, Hyundai теж на механіці. Далі у нас Nissan Qashqai. Nissan Qashqai ціни поки немає, але якщо кому цікавить, пишіть в коментарі. Дам адрес даного коміса, приїдете, подивитеся. І кому буде цікаво, придбаєте собі такий Нісанчик. Нісанчик на механіці, ну тряпочці. Ось такий дуже красивий біл, білий перламутровий колір. Ось такі ось машинки. Nissan X-Trail. Я машинами не займаюся, повторяю. Просто рубрика коміси. Кого цікавить, пишіть в коментарі. Скину е, адрес коміса. Приїжджайте, купуйте. Автомобілі тут в дуже непоганому стані, дуже непоганому комплектації. Далі у нас Nissan X-Trail п'ятнадцятого року, шістдесят дві тисячі злотих. п'ятнадцятий рік X-Trail. X-Trail у нас такий сірий колір. Цікавий, інтересний. На кожному салоні, на автоматику. Машинка дуже гарно виглядає. Дуже красивий колір. Дуже гарна машинка. Зараз попробуємо, може автомобіль відкритий. Так, авто відкрите, можна показати всередині. Ось такий у нас двохзонний клімат-контроль, мультикермо, хороший кожаний салон, панорама. Ось така у нас машинка. Це у нас X-Trail на автоматі. п'ятнадцятий год, шістдесят дві тисячі. Повторяю, кого цікавлять якісь машинки, пишіть в коментарі, закину вам всі дані коміса. Машинки тут я походив тут, подивився. Машинка в хорошому стані.
Е, Деякі пригнані з Германії, деякі просто в Польщі були придбані. Ось такий у нас Nissan далі, X-Trail. В хорошому стані теж, чорний. По ціні зараз ми глянемо, по ціні ось такий X-Trail, хорошенький, з нових, вісімдесят шість тисяч злотих, один і шість, сто шістдесят три лошадки, бензин, вісімдесят шість тисяч пробігу. Такий X-Trail. Хорошенький такий X-Trail. Так, ідемо далі. Далі у нас Nissan Qashqai. А Nissan Qashqai вже, правда, зарезервований, але теж машинка дуже гарна, цікава. Машинка теж на автоматику, но на шкурі, е, на текстилі, вибачаюсь. Ось такий кашкайчик. Красивенький такий теж цвіт. Так, йдемо далі. Так, далі у нас е, йде бюджетний клас, так званий. Е, Фабія бензинова, однолітровий ем пі ай, шістнадцятий рік, тридцять п'ять тисяч злотих, вісімдесят лошадок. Ось така, кому цікавить, можливо, на таксі або на, на доставку. Такий гарний сірий колір. Цікавий маленький такий літражечка. Йдемо далі. Далі у нас Renault Clio. Ціни немає, але повторюсь, кого цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарі. Всім постараюсь відписати, дам дані автокоміса. І кого цікавить, собі приїдете, придбаєте любий автомобіль і будете собі без проблем їздити. Але не забуваємо, перед покупкою автомобіля перевіряйте його тщательно, щоб було все по авто в доброму стані. От у нас класика Mercedes ем ел. Теж в такому непоганому стані. ем ел-ка. Зараз ми подивимося. тридцять дев'ять дев'ятсот. ем ел-ка у нас трьохлітровий на автоматі, триста одинадцять тисяч пробігу, чотири на чотири. Детальна інформація, комусь цікавить, ставте на паузу, читайте. Ось такі у нас ем ел-ка. Теж цікава машинка.
Авто відкрите, зараз подивимося всередині. Ось такий у нас салон. Мультимедіа, управління на кермі. Дуже красиво, дуже удобно. Інтересне таке рішення. Комбінірований світлий салончик. Ну, я скажу, салончик в хорошому стані. Гарний такий автомобільчик. Кого цікавить, тридцять дев'ять тисяч, правда, триста одинадцять тисяч пробігу, але ось такий у нас емелька. Трьохлітровий дизель. Так, далі у нас Nissan. Nissan теж без ціни. Не знаю чому. Ще не процінений. Але ось такий у нас Гусар Nissan. Далі у нас ось такий Мерседесик в білому кольорі. Дуже, дуже гарний колір. Ось такий. Правда, немає на ньому зараз ціни. Але, я думаю, скоро буде ціна. Будь ласка, кому цікаво, дзвоніть. Ой, верніше, пишіть. Це у нас А М Г G L S шістдесят три. Ось такий цікавий автомобіль. Кому цікавить, пишіть, скину адрес коміса. Приїдете, можливо, хто буде зацікавлений, придбаєте. Ну, на жаль, автомобіль закритий, але автомобіль дуже, дуже цікавому кольорі, дуже інтересний. Це у нас шість і три моторчик. Якось так. Так, ну що, йдемо далі. Йдемо далі. Далі у нас Audi T T. Ну, Audi T T прямо пушечка. Audi T T на пушка. Ось в таких дисках. Ось такі диски. Автомобіль оборудований. Можна бачити в салоні, якщо видно. Стоять розпорочки. Ось така ТТшечка. Ну, це десь прикладово дві тисячі третій рік, скоріше за все. Ось така у нас ТТшечка. Дуже гарна ТТшечка.
Йдемо далі. Далі у нас бе ем вешечка ось така є. Теж на комісі. Ціни ще поки немає, але ціна скоро буде. Як сказав мені хазяїн коміса, ціна скоро буде. Так що пишіть в коментарі. Всім напишу, кого цікавить. чотириста вісімнадцятий дизель. Кому цікавить, ось так зі всіх сторін обійду. Кому цікавить, приходьте, дивіться, можемо відкрити салончик, подивитися. Ось такий тут комбінірований салончик. Автомобіль вже на джойстику. Ось такий цікавий, красивий салон. Авто ухожено, безрамочне стекла. Дуже красиво виглядає теж автомобіль. Ось така беха. Далі у нас Renault Megane. Renault Megane теж без ціни, але ціна скоро буде. Пишіть, кому цікавить, відправлю адрес коміса. Повторюю, автомобіль, ну дійсно, я так походив, подивився, поцікавився е, в власника коміса. Автомобіль у них дійсно в хорошому состоянии. Кого цікавить, можу теж відправити е, дані на, на TikTok даного автокоміса. Будете заходити, дивитися. Тут дуже часто свіжі машини приїжджають. Е, ну, і продаються. Ось така у нас Шкода Октавія. Октавія такий насичений, хороший колір. Октавія шістдесят п'ять тисяч злотих. Двохлітровий дизельний мотор. І ось всі дані, сто дев'яносто тисяч пробігу. Ось всі дані, кому цікавить, ставте на паузу, дивіться. Ось така у нас Октавія в універсалі.
Повний привод. Хороша машина. І в непоганому стані. Автомобіль закритий. Автомобіль на механіці. Ось такий у нас автомобільчик Шкода Октавія. Далі у нас Volkswagen Golf Універсал. Golf в універсалі в білому красивому кольорі. Тут у нас шістдесят дві п'ятсот злотих, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і чотири, сто п'ятдесят лошадей, бензинка. На механіці, п'ятиступочка. Ось такий, кому цікавить, будь ласка, приходьте, купуйте, пишіть, скину адрес коміса. Приїдете, придбаєте собі будь-який автомобіль з цього коміса. Всі автомобілі в нару-, е, в налічії, за налічку. Також можна тут і оформити кредит, лейз-, лізинг і так далі. Далі у нас Mercedes. Mercedes. Mercedes у нас такий. Універсал. Mercedes W двісті чотири. Восьмий рік, тридцять три дев'ятсот. один і вісім бензин. Теж хороша машинка. Кого цікавить, можете приїхати придбати. Це у нас автомат. А, автомобіль закритий, але автомобіль на автоматі. Ось такий універсал. Далі у нас Renault Megane в універсалі. Е, подобається мені такий універсал. Хороший, практичний універсал. Ось такий Megane. Гляньте, яка красава. Приїжджайте, купуйте. Так, дивимося далі. дев'ятнадцять дев'ятсот, дванадцятий рік, один і п'ять, дизельний мотор, самі лучші мотор, я вважаю, на ці автомобілі. А, мануал, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Ось така Renault.
Kia Soul електричний. Ось такий Kia. Гляньте, який красивий колір. Автомобіль їздить. Власник сказав, що хороший пробіг має по електричці. сто сімнадцять тисяч всього пробігу. п'ятдесят дві тисячі. Кому цікавить, на паузу. Дивіться характеристики повністю. Ось такий Soul. Ще один Volkswagen Up, сорок п'ять тисяч. Автомобіль теж електричний. Кому цікавить, на доставку важливо. Ось такий салончик. Автомат, звісно. Автомобіль закритий. Але маленький. Цікавий автомобільчик такий. Є Up. Ось такий цікавий Volkswagen. Кому цікавить. На доставку буде супер, я вважаю. По місту кататися саме то. сорок п'ять тисяч ціна. Електричний Volkswagen. Mercedes А сто вісімдесят, ціни немає наразі, але ціна буде пізніше, сказав хазяїн коміса. Якщо кому цікавить, пишіть, скину адрес коміса. Ось такий Mercedes. Так, далі у нас в продажу є Seat. Seat Leon, одинадцятий рік, один і шість T D I, двадцять дві п'ятсот. Авто на механіці. Ось такий цікавий автомобіль. А, кому цікавить. А, ну, по автомобілю, скажімо так, та сама Шкода, той самий ВАГ. Але дуже гарно виглядає. Дуже гарно виглядає. Ось таке цікаве рішення ручок дверей. Дуже красиво виглядає. Ну, один нюанс є. По порогу чуть-чуть загнутий. А так, хороший автомобільчик. Теж акуратний. Ось так. Далі у нас Toyota Yaris, теж ціни немає.
Колір красивий, синій колір. Ціни немає, але, як говорив, пишіть, скину е, адрес, приїдете, подивитеся і, можливо, собі придбаєте на даному комісі собі автомобіль. Далі у нас Golf Plus. Golf Plus T S C. На звиклі текстиль, а ручка звикла, механіка. Автомобіль у нас двадцять шість п'ятсот, у нас одинадцятий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять дві тисячі пробігу, п'ятиступка. Ось такі у нас в Польщі автомобілі. Хто там говорить ще, що дуже дорого і невозможно знайти е, автомобілі. Е, особливо в Україні говорять, що там ціни на автомобілі такі є, от, ціни дорогі всюди, і в Польщі, і в Україні. Ну, скажімо так, то половина з того брехні. Брехні, тому що ціни, що в Україні можна взяти за чотири тисячі стару вбиту машину, то тут і можна взяти уже за чотири тисячі вполне хорошу машину. Вот, к примеру, майже чотири тисячі Volkswagen двадцять шість п'ятсот. Буде ще дійсно торг двадцять шість п'ятсот. Чуть-чуть більше чотирьох тисяч е- доларів. Ось вам і приклад. Автомобіль в хорошому стані, коробка механіка, хороший стан, не гнила. От якось так. Я не розумію, чого всі там в Україні говорять, що там ціни такі. Ні, ціни не такі. Просто в нас е- дуже зажралися наші перекупи і наші е- автовладельці. Ціни повинні бути адекватні на всі машини. Особливо, особливо двадцятилітні. І є ще тут ось такий Бус. Це у нас Mercedes Vito W чотириста сорок сім, сімнадцятий рік, один і два мотор, сто шістдесят лошадок, дизель, п'ятсот п'ятдесят три тисячі пробігу. Ось такий у нас Мерседесик. Ну, е, один мінус таких Мерседесів, що Мерседес іменно з таксі. Він такий має бежевий оттінок, а бежевий оттінок це свідчить о тому, що авто з таксі. Пройдемося ще по комісу. Покажу ось такий коміс. Машин дійсно не, не, не дуже багато, але ціни, я б сказав би, адекватні. Ось цей рядочок інтересний. Ось Nissan, один, другий, третій, Tiguan хороший теж. Hyundai, Orlando. І ще в нас тут є на продажу ось така Audi Quattro Allroad а чотири, двохлітровий, скоріш за все, мотор. сорок дві п'ятсот. Ось така Audi. Ось така Audi, сорок дві п'ятсот. Оптика лінзована. Ось такі у нас машинка. Безключовий доступ. Автомобіль закритий, але на механіці. Колір красивий. Ось така у нас Audi. Так що, кому що цікавить, пишіть до мене в коментарі, напишу адрес, приїдете, подивитеся і придбаєте, що кого цікавить. Ось номер коміса, кому цікавить, теж дзвоніть, пишіть. А, а ось у нас ще один є бус. Чуть не пропустив. Fiat п'ятдесят п'ять тисяч, двадцятий рік.
один і шість, бензин, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Ось такий у нас бус. п'ятдесят п'ять тисяч. Кого цікавить буси, теж тут є такий цікавий варіантик. Ну ось і все. Огляд першого комісу завершено. Дякую вам за перегляди. Всім дякую, всім до побачення.